Сьогодні, тридцятого листопада, в Ужгороді відбулися обшуки у офісі Товариства угорської культури Закарпаття. Зранку співробітники Служби безпеки України у формі та цивільному заблокували будівлю товариства.
Сьогодні слідчими Служби безпеки України на підставі ухвали слідчого судді проводився обшук у приміщенні благодійної організації Товариства культури угорців Закарпаття в межах кримінального провадження. Шукали певні документи, були вилучені певні речі, однак які будуть результати за наслідками цього обшуку, нам наразі невідомо.
Паралельно обшуки проводили і у Закарпатському угорському інституті імені Ференца Ракоці другого, у Берегові, Закарпатському центрі економічного розвитку Еган Еде, а також у будинку голови ТУКС К М К С Василя Брензовича в обласному центрі.
Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség mélységesen felháborítónak tartja, illetve elítéli azt az intézkedési sorozatot, amit ma a Titkossági Szolgálat munkatársai indítottak magyar intézményeink ellen.
Товариство угорської культури Закарпаття обурене та засуджує дії Служби безпеки України щодо наших установ. Сьогодні зранку біля ряду наших установ з'явилися озброєні люди, зокрема біля офісу Товариства угорської культури Закарпаття в Ужгороді, Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого у Берегові та офісу благодійного фонду Закарпатський центр економічного розвитку Еган Еде.
Reggeli órákban fegyveres eltűnések meg az ungvári ká em ká es irodában, az Egán Ede Alapítványnak a székházánál, illetve a Beregszászi Főiskolán. Tudta lévő dolog az, hogy másfél évvel ezelőtt már indítottak egy eljárást a főiskola alapítványa, illetve a jótékonysági Egán Ede Alapítvány ellen, elsősorban szeparatizmus vádjával indítottak nyomozást.
Півтора роки тому Ес Бе У порушила кримінальну справу проти наших фондів за підозрою в сепаратизмі. Зокрема, перевірявся фонд, який фінансує роботу Закарпатського угорського інституту, а також фонд Закарпатський центр економічного розвитку Еган Еде.
A nyomozásnak eredménye nem született, nem tudjuk azt megmondani, hogy a mai hónap van-e köze a korábbi nyomozáshoz.
Наразі нам невідомо, чи пов'язані нинішні обшуки з цією справою.
Minden esetre nagyon várjuk a szerveknek a hivatalos tájékoztatását, illetve a hivatalos állásfoglalását, hogy miről van szó, illetve várjuk, hogy lezáruljon végre ez a nyomozás sorozat, amit elindítottak.
Чекаємо офіційного повідомлення від правоохоронних органів.
Служба безпеки України поки ще не коментує слідчі дії, які проводилися сьогодні. Заступник голови ТУКС К М К С Йосип Борто не виключає і політичне підґрунтя подій.
Ми не знаємо причини, ми не маємо, ми не знаємо підстави проведення цих обшуків, але так як вони проводяться в цей час, коли через тиждень заплановано перше засідання, заплановане перше засідання нового складу Закарпатської обласної ради, і ми зараз у процесі переговорів щодо створення коаліції, є підозра, що ці події прив'язані, тобто може бути в цих акціях і політичний аспект. Ну, це підозра. Думаю, що після того, як ми будемо володіти більше інформацією, ми можемо вже сказати про реалії більше.
Голова Закарпатського обласного осередку політичної партії «За майбутнє» Олександр Ледида вважає сьогоднішні події політичним тиском на керівництво партії К М К С.
Обшуків у лідера К М К С Василя Івановича Брензовича не можна ніяк інакше коментувати як політичний Тиск на політичну силу К М К С щодо формування коаліції в обласній раді. Тому, як стало мені відомо, що вчора відбулася зустріч трьох народних депутатів губернатора про створення коаліції, але на цю зустріч не прийшли представники К М К С. От вчора вони не прийшли на цю зустріч, тобто де-факто відмовилися в створенні коаліції з провладною силою, і тому сьогодні вже відбулися обшуки політичної сили. Це спроба тиску щодо вирішення політичних подій в Закарпатській області.
Нагадаємо, установча сесія Закарпатської обласної ради дев'ятого скликання пройде у понеділок, сьомого грудня. Наразі між представниками політичних сил тривають перемовини щодо майбутньої коаліції. Партія К М К С за результатами виборів отримала вісім мандатів.